Поки фашисти репетирують парад на честь перемоги над фашизмом, і ми маємо хоч яке-не-яке перемир'я, а як казав Цицерон, краще поганий мир за хорошу війну, тому поговоримо про наболівше. А зараз нас наболівше що? Звичайно, Анна Алхім. Всі, в кого є соцмережі, точно чули про цей її скандал. А суть скандалу, як завжди, мовна тема.
Ніхуя собі, блядь.
Будучи в файному місті Хмельницький і проїжджаючи повз Алею Слави, вімкнула російську музику і підспівала її. І я навіть не знаю, хто то був. Хто то ж якась виконавиця, ну, звичайно, російська, але суть не в тому. Алхім сказала, що я не бачила, де я проїжджала. Друге, вона буде продовжувати слухати російську мову. І тут понеслось. Одні в коментарях пишуть, що у нас і так проблем вистачає, і це не основна проблема. Інші кажуть, що дійсно це Анна Алхім, це та Алхім, яка говорила «красавчик Путін», це та Алхім, яка говорила, що українці це терпіли, я не буду розмовляти цією мовою, я буду слухати російське, я буду продовжувати говорити російською мовою, і мені так зручно, я буду слухати все, що хоче, і взагалі, ідіть ви всі. Це її взагалі коронна фраза. Тому вона, можливо, і скандальна. Якщо я так скажу, я стану скандальним відомим блогером на 1 мільйон. Ну, я не буду цього говорити, поки це залишу. Історії Алхім взагалі багато чого цікавого, я тут дещо вам прикріплю. Але найцікавіше буде в кінці. Ви будете здивовані, скоріше всього.
4 дня 30 тысяч долларов.
Це за секс?
Да. И если я понравлюсь мужчине, 150 тысяч долларов на дальнейшее содержание.
А хто це пише?
Я не могу сказать.
Ні, ну о, ні.
Серед відомих людей на підтримку Алхім вже висказався її дружок, такий самий скандальний відомий блогер Волошин, хоча він став скандальним не просто так, ну він також скандал і виїхав. Поки що все йде по накатаній, скандал і виїхала. Надовго чи ні, ну побачимо, життя покаже. Але більше мене цікавить думка зухвалого парубка. Є такий в Тіктоці і в Інстаграмі, здається, в Ютубі також такий чувак, який дуже класно розносить російських імперіалістів, які стверджують, що України не було, що Україна це не країна, не було такої мови і так далі і тому подібне. Класний чувак, який реально розповідає російською мовою більшість, скоріше це зроблено для того, щоб донести до російських свиней насправді, що було і що є насправді, що є правдою, що є вигадкою, міфом, легендою і так далі. Тому класний парень, який її піддержав, хоч з іронією, але реально її піддержав, розповідаючи про проблеми, які були дійсно проблемами і на які не звернуло суспільство увагу. А на такий випадок з життя Алхім суспільство звернуло максимальну увагу. І, можливо, то не просто так.
Я до сьогодні гадки не мав, хто така Алхім. Відкриваю TikTok: Алхім, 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 Індія, Пакистан і знову Алхім, Алхім, Алхім тощо. І я її ніколи не дивився і не знав. Але раз така шуміха в інтернеті, хто я такий, щоб не дізнатись, хто вона така, і не з'ясувати, що вона там такого накоїла, що в мене у стрічці Алхім між Трампом і Моді. Оскільки інтернет-спільнота не вдоволена Алхім, роблю висновок, що вона скоїла щось дуже серйозне. І я одразу подумав, що нарешті, напевно, знайшли, хто ж таки вкрав тоді у серпні 22-го року гуманітарку у Запоріжжі на десятки мільйонів доларів. Загуглив, Алхім там немає. А може, вона допомагала втікти Баканову у 22-му році? І тут її впіймали? Загуглив? Ні. Так, думаю, може, вона вирішила яйця для військових по 17 гривень закупити? Погуглив? Та ні. Потім думаю, стоп. Вона щось ляпнула перед повномасштабним, ну типа, нічого не бійтеся, нічого не буде. Переглянув старі її відео? Ні. Потім пробив її, думаю, може, працювала в ТЦК і комусь прострелила коліно? Ні. Я зрозумів, що вона блогер, навряд чи в неї вдома знайшли хабар на 12 мільйонів доларів. Не схоже. Думаю, може, вона переправила за останній рік кілька тисяч чоловіків через кордон за гроші? Загуглив? Та ні. Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, що такого скоїла Алхім. Просто цікаво.
А далі вже йде нежданчик для всіх хейтерів. А хто б міг подумати, що вона таке ляпне?
Благодарна вам за то, что вы не ссыкуны, за то, что вы не боитесь, за то, что вы все пишете. И хочу сказать спасибо военным за то, что я могу сейчас тут есть печеную картошку. Вы знаете, что я всегда вам помогала, помогаю и буду помогать. Какая я молодец.
Думки і висловлювання Алхім, звичайно, бувають різні, інколи вони протилежать самі собі. Але я б використав тут фразу з Поребрика, на жаль, вона ідеально тут підходить. Казнить нельзя помиловать. А ви вже коми розставляйте, як хто хоче.
Знаєш, чому не перехожу? Бо всі кажуть: перейди, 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 блін.
Да,
І я не перейду, поки ви будете мені тикати, щоб я перейшла.
Тикати, да.
Ідіть, ні, не перейду. Мене аж прям трусить. Я буду, знаєш, русский язык.
Це правда.
Ви не радійте, бо нагоди радіти вам я не даю. І я не назавжди, я повернуся з новими силами. Все така гарна. Можу, до речі, вам привезти круасан. Хочете?